2022 рік виявився дуже складним для українців. Однак, попри все, люди вірять у світле майбутнє та швидку перемогу у війні. Сьогодні у нашому випуску привітання від лучан із новорічно-різдвяними святами.
Перемоги.
Всього найкращого і миру.
Перемогу запишіть, тільки перемогу. І все найкраще нам.
Мир і спокій, душевний достаток, і щоб люди якісь щасливіші були, а то з цією війною в очах очі змінилися в людей, і хочеться, щоб знов була ця іскра в кожної людини в очах. Я думаю, що війна закінчиться в ближчих 2 місяці, в лютому точно, і всіх все буде добре.
Вітаю всіх лучан і гостей міста з новорічно-різдвяними святами. Хай все класно буде в вашому житті, хай всі ваші мрії здійснюються, хай здійснюється головна наша мрія. Ви знаєте, про що я говорю. Хай швидше Україна перемагає, ми всі віримо в це і знаємо, що ось-ось скоро цей день настане. Тож святом усім вас.
Побажаю всім щастя, здоров'я, щоб закінчилась поскоріше війна. Ну, коротше, всім всього найкращого.
Дорогі наші українці, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам в першу чергу миру, здоров'я. Дай Боже, щоб наші солдати швидше повернулися додому і щоб ми Різдвяні свята 7 січня святкували уже з перемогою.
Миру тільки.
Зі святом всіх українців, бажаю щастя і здоров'я, веселих свят.
Вітаю всіх наших співгромадян, українців із святами. Зараз непрості часи, але дуже важливо зберігати світло в собі, і тоді світло буде навколо. В першу чергу військових, тому що їм зараз найважче, хтось змушений десь в окопах, на позиціях зустрічати цей час, щоб захистити нас, тому їм якраз потрібні наші теплі, теплі слова і наша підтримка.
Вітаю їм. Саме головне, бажаю їм здоров'я і мирного неба та перемоги. Саме головне – перемоги, щоб не літали ніякі ракети, нічого ніде не взривалося. Перемоги. І здоров'я їм, і швидше повернутися до своїх сімей, до дітей, до жінок, до мам. Всього самого-самого.
Вітаю всіх зі святом, щоб були всі здорові, щоб вам Ісус допомагав у всіх ваших починаннях і щоб все у вас було добре. Да, дуже хочу подякувати військовим за те, що вони роблять такий великий подвиг, за те, що мають силу волі покласти своє життя за нас, і дуже їм дякую.
Приєднуюсь до всіх нормальних людей і вітаю наших військовослужбовців на фронті і в тилу.
Ну, бажаю їм щастя, здоров'я з Різдвом Христовим.
Бажаю мирного неба та щоб все в житті вдавалося.
Я вітаю всіх наших захисників з наступаючими святами і вже з теперішніми святами. Бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, щоб всі приїхали цілими до своїх сімей, щоб всіх був в сім'ї злагода, успіх. Бажаю здоров'я кожному нашому захиснику. Ну і швидшої перемоги України.